Сьогодні на засіданні виконкому міськради серед головних було питання про впровадження у місті комплексної послуги «Я ветеран».
По системі «Я ветеран» п'ятсот шістдесят послуг в нашому місті. І я вважаю, це охопить всі сфери діяльності і життя наших ветеранів, їх сімей в нашому місті. І ми от будемо якісно надавати послуги нашим ветеранам.
Наразі триває робота зі створення карток публічної послуги «Я ветеран». До реалізації соціальної ініціативи долучились підприємці міста.
Ми будемо запроваджувати окремий соціальний проєкт «Я ветеран», формувати під нього мережу об'єктів бізнесу, власники яких будуть готові залучитись і будуть готові надавати знижки при придбанні продовольчих товарів, непродовольчих товарів, одержанні побутових послуг і інших розважальних послуг, спортивно-розважальних послуг. На сьогоднішній день ми вже затвердили положення, тобто організаційні засади, виготовимо пластикові картки єдиного зразку, за поданням яких вже ті, хто будуть мати право користуватися цими пільгами, будуть пред'являти його в цих об'єктах і отримувати знижки, розмір яких буде визначати сам підприємець.
На засіданні виконкому міськради розглянуто двадцять вісім питань соціального спрямування, зокрема на виплату матеріальної допомоги родинам загиблих бійців для виготовлення намогильних споруд з міського бюджету направлено п'ять мільйонів гривень. Виділені кошти на підтримку ветеранів війни та членів їх родин, матеріальну допомогу чорнобильцям, дітям, інвалідам, мешканцям міста, які опинилися у скрутному матеріальному становищі. Загалом з початку року матеріальну допомогу від міста отримало понад шість тисяч криворіжців. Загальна сума виплат з міського бюджету – чотири мільйона вісімсот тисяч гривень. У місті триває програма з видачі безкоштовних продуктових наборів. З початку року таку допомогу отримали понад шістдесят тисяч криворіжців. Торік проднабори видали трьомстам тисячам мешканців Кривого Рогу. З початку року на компенсацію з оплати житлово-комунальних послуг та безкоштовного проїзду місто витратило тридцять шість мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.